Куди ти полетів?
Куди його?
Куди сюди? Братина? А?
Під загрузку, бля.
Під загрузку. Все, давай, так давай сразу і машину.
Та даю.
Тобі такі підуть, да, не рубані ж, да? Чи ж іди сюди.
Мене.
Кажи, що?
Всім привіт.
Всім привіт. Та не йди на мене так близько.
Слава Україні.
Що ти будеш робити?
Топитися будемо в гаражі.
<laughs> Топиться.
Бусика будемо робити.
Приїхав, я тут колю дрова, він стоїть, каже, я тебе не чую, ти мене чуєш, я тебе теж не чую. Так почуй, каже, мене, що ти мої дрова, каже, рубаєш. Братин, ти прилюдно. Я прилюдно сказав на відосі, що я частково даю Олегу Вікторовичу. Ну, я думаю,
А я подумав, що ти всі віддаєш.
усі? Мамі ще приїхати до тебе на зиму чи що? А?
Поїхали, братан.
Я ж можу і включити і передню камеру, чуєш? Патрон, а ти куди дивишся? Що це він тут робить?
Патроняка.
Кістки вже твої забрали. А другі собаки з'їли. Ну хай на слідуючий раз.
Та хай їде.
Так що ну чого, мені там хватить там на розтопку. Зараз оце скільки влазить, лупаш. Давай підганяй навару. Олег Вікторович, а що ти якось по-німецьки грузиш?
Як?
Що як? Та нормальні люди беруть знизу і по порядку. Залізли на купу, цар, цар гори. Чув? Це ж скажи дякую. Скажи дякую, хто там тобі при цьому. Та може складай, більше влізе, чуєш?
Так, я ще раз приїду, братан.
В смислі? Давай я таке мілкіше вибираю, щоб все класно тобі цього саме. Ні, та бери все підряд.
Так,
Ні, надо, забираю все.
я зараз заберу, братан.
Куди ти зараз?
Мені з капанчиком.
А, у тебе ще ж навара є, чуєш? Так що дякую їжачку, що дав нам навару.
Да, братина, подякував.
Ну, він не то, що дав, дав нам на зберігання, але вона у нас не стоїть. Поки лафетку тягає. Бо без буса, звісно, є печаль біда, да? Олег Вікторович каже, я зараз, каже, не буду його складати. Я каже, зараз по-тихому.
Сразу закидай.
Зараз, каже, два прицепчика беру, каже, зима не за горами. Каже, машинки з Шелудьку красимо на ЗСУ. Значить, що?
Правильно.
Топить треба. Значить, що?
Треба дрова.
Так, такі тобі не треба. Ну, тому що хороші. Я ж, ну так тобі, ти понакидаєш, ти по барабану.
Я не покороче. Та ні, в мене цей, братан.
Там нього, там піч, звісно, така. Дарованому коню зуби не дивляться.
Да, зуби.
Вишенька, тобі не треба. Вишенька то піде.
Вишень.
Вишенька піде на шашличок. Тільки коли ми його будемо жарити, не знаю.
Всього через 20.
Чуєш, так завтра ж. Бач, тобі пилка не треба, можна не вигравати вже. Що? Ти бачиш?
Кого мені не?
Не треба?
Мені не треба. У мене 5 є.
Що 5?
Пилок що?
Яких? Положи назад нормальні дрова. Та я шучу, забирай.
Які? Які?
<laughs> Ти чуєш? Таке Микола Васильович дивиться, чуєш? Ми будемо включа вечором в телевізорі, чуєш?
А там я, а там я.
Ні, так він же з тої сторони, поняв, і скаже, я вже десь бачив. Чуєш?
Не говори.
Сидять два біби й боби, короче, і грузять ось дрова.
Ні, у мене
Гріша, ось о твої дрова, ось о, отаке.
Китай. Вон.
Що в тебе Китай?
Ну, пилки китайські.
Ти бери те, що погане, то твоє.
Ну зато 5 штук.
Як хто там, Попандопуло чи хто там. А це тобі, це тобі, це мені.
Накрила. Поламалася, я нову поставлю.
Так що, ти забереш усі?
Ого.
Дрова.
Ні.
Приїдеш ще раз чи що? Так що мені вже не колоть? Ні? Та тут мені тільки на розпалку.
Ні, да поколису ти що, чув?
Та не хуй. Та ти поки поїдеш, одвезеш, я поколю, то тут вже не буде що тобі вже забирати.
Нормально.
Ти бачиш, з якою скоростю я їх лупашу?
Мені цього хватить.
Та ні, бери.
Ну що?
У мене ж є поки.
Це і так. Не
Олег Вікторович, ти ж привіз там сокора, а сокор, під нього треба щось таке кинути нормальне, поняв? Щоб воно жарок дало. Ну. Бачиш, це хороше, це Шелудько, поняв? То погане, то Олешки. Все дубок Шелудьку, сосну галіму. Диви, акацію загрузив.
идет.
Та.
Так.
Ні, то ще я все виберу, трохи поколю. А це приїжджай, забирай. Та я вже ж відключив, бо ти ж почав по проводу їздити. Головне, не погуби по березоні.
Та ні, я потихеньку.
Чуєш, так пилку тобі вона не треба. Але ж ти должен сказати, що, друзяки, 20:00.
Завтра 20:00. Що?
20:00, бо будь зранку ще заходить.
У 20:00 приїжджає Олег Вікторович і що?
Олег Вікторович,
Проводимо стрім. Так що завтра долучайтеся і
працюємо. Тачку з ремонту забрали, Вікторович пригнав, перезули. Все зробили? Ресори поміняв?
Федор сказав, приїдьте, я приїхав, іде взагалі. Не стукане.
Та в тебе все класно. А що досточка, може буде в тебе хазяйство, ти десь щось загородиш. Чуєш? Ні, ну треба було трошки, звісно,
Та що там це?
щоб якось більше ж улізло. То таке накидали, наче не хазяїн. Тобі Гріш, що в нас було?
ЧП, блядь.
Що за ЧП? Два телеоператора, які бігають за спиною, я тільки телефон повертаю, вони ховаються від мене. Гралися з собакою, і собака залив наш телефон. Так що Григорія ми загрузили.
Не говорив.
Зараз Гріша на Наварісі 120 по Березані, якраз приїдеш, у тебе останеться два дрючка. Так що приїжджай, давай, наверное, ще разок, догружаємо це все діло, щоб було чим кочегарити. Так що така красота. А? По тачці, що там у нас? Все порядок, пішли подивимось. Патрон тобі дрова несе.
Патроняка, куди ти тягнеш?
Патроняка несе дрова.
По тачці все перебрато, ходовочка, ресорка, резина нова, чик.
Це те, що ми купляли. Ну, видно, що там щось мінялося. Новесенькі якісь воно штучки, дрючки там. Так що Міша не знає, там де щось. А поварили вони все? І варили, так? Да? Ресори.
Ресора, чик.
Шик диви.
Новенька.
Ух.
А казали, що не могли знайти.
Да, дорога просто, бля, ё-моё.
Ні, вона тут добавлена ще, бачиш, так зробили так, як і з тої сторони, щоб вона ж рівно стояла, бо там хлопці робили отак. Так що, друзяки, тут хлопці її вже збирали, вони доробили, щоб вона рівненько стояла. Не знаю, що і як, у Шкоді там у мене бумажка, 27 тисяч гривень всього-навсього. Деякі запчастини хлопців були свої, і ми дякуємо їжачку, він профінансував цю машину. А сьогодні Василь до одного нашого березанського підприємця дає накладну і каже, можете оплатити? Каже, та ви що, бляха, да в мене там капець, проблеми.
Оплатять.
Проблеми века. Микола Васильович, ти сам винуватий. Всім привіт. Звалили телефона. Да.
Все?
Все, Вікторович летить теж.
Подякував.
Патрона не забираєш, ні?
Не, патроняка. Ти що носиш тут?
Ні. Так що дві наварки, це не наші, кого цікавлять, можете написати мені в особисті, дам їжачка номер. Оця і оця. Та 7-го року, ця 12-го року. Так що поки ми їх не маємо можливості забрати, у нас зараз на підході бусман один і другий. От, а там буде видно. І купа, купа, купа ремонтів. Олег Вікторович погнав. Заводь тачку. Давай, я тебе жду. Поки доща нема, давай бігом вигружай цю. Ні, Назара бери з собою. Їдеш з ним? Не хочеш? Він не хоче з тобою. Все, погнав. А як гарна наварочка, да, з прицепчиком. Та й з лафеткою було непогано. Все, дружбану дрів. Куди ти собрався?
Все, братина, короче, це.
Давай прицеп дрів грузи.
Мене давлення вже вон.
Давай, яке давлення, тиск. Я зараз загружу і привезу куботою.
Братан, ти що, прекращай, ні.
Ну я до ранку доїду. Ти віддихнеш.
Завтра, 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 братан.
Давай.
Ні.
Братуха, Вован, скажи йому, він балака по телефону. Скажи йому що-небудь.
Братина, я понимаю, завтра заїду і заберем ще.
Шара, шара, братіха. Тож мені загрузить, а ти завтра просто забереш.
Ні, можеш не грузити, завтра сам приїду загрузим.
Все, ну печи, давай.
Давай, все, пока.
Давай. <laughs> Директор поїхав. Оце виставка, да? Інвалідів. Тут, кстати, теж читаємо, спілкуємося. Оказується, якщо в обратці падає тиск і не буде 8 барелів, то форсунки цього діджеї робити не будуть.
Ого.
І от ото капля та солярки, треба знайти, де йде утечка. І от тоді тільки може бути. Ну, Серега ж спілкувався 2 дня із хлопцями. Іменно ті хлопці, які займаються денсовськими, не діджеївськими, бо діджеївські то диски, денсо система, от там є такі моменти. Так що, бачиш, вік живи, вік учись.
Так да.
Так що дракона зараз треба розтонірувати фари, не знаємо. Наче да, мелочь, а що його робити, не знаємо. Юрчик зараз буде щось робити. І помазати треба лебедку. Ще.
Бо її ніякий хрен не мазав. Це дракон, Вугледарський напрямок був. От такі. Так що Грішка відмовився, не хоче дрів моїх шарових. Так що зараз прицепа може підтягну, да, загружу, і мені не дав попрацювати толком. І сам не забрав, каже, вже завтра. Вже думав, сьогодні загрузиться і все. То зараз може підтягну, да, закидаю, щоб вже на завтра були готові. Так що дарованому коню в зуби не дивляться. Я думаю, що буде щось горіть, пихкотіть і буде тепленько в гаражі. Поїхали працювати хлопці далі. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати свій відосик. Гришка отжав у мене дрова, спочатку віджимав, а потім ще й не забрав. Так що на цьому все. Відосик номер 2. Сезон дрів продовжується. Зараз поки все одно нема такої роботи ввечері. Зараз піджену прицепа і загружу. Так що всім миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного. Тільки разом ми зможемо вистояти. Підтримуйте наших хлопців і дівчат. І робіть все можливе і неможливе для цього.